Класні подушки від Livarno Home. Всього за 420 гривень за одиничку. У лоті буде аж 5 подушок і вартість лоту 2100 гривень. Дивимося, що буде. Можемо подивитися, як воно виглядає на презентаційному фото. Ось таке буде наповнення цієї подушки. Можна прати та сушити в сушильній машинці. Це дуже зручно. По розмірам 5 подушок у розмірі 70 на 90. Також можемо звернути увагу, що по периметру буде ось така дихаюча сітка, що дає змогу подушці не зберігати запах, а ви отримаєте міцний сон за рахунок цього. Так, далі у нас є таке компактне пакування. Кожна подушка буде запакована. Це дуже добре для транспортування, зберігання. Є застібка, можна знімати чохол для того, щоб прати окремо. І так, у лоті 5 подушок і вартість лоту 2100 гривень. Якщо ви хочете замовити цей класний лот, ви можете звернутися до наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднатися до наших внутрішніх груп і знати всі наші акції і суперпропозиції. Доєднуйтесь, заробляємо разом.